Всім привіт! Досить швидко реалізувалася ця ідея з дистилятором потужним. Пара заходить сюди. Вниз вона йти не, йти не може, бо тут у нас заглушка. Вона йде вверх, вгору, в сторону зв'язку з атмосферою. По, по, на своєму шляху вона тут зустрічає воду, яка спускається по, по обертам Дімрота вниз, конденсується і падає на цю заглушку. Тут з цієї заглушки вона заходить в змійовичок, який йде по цій зоні, і виходить ось цю, цю фігурну, цей фігурний носик. Тобто конденсація у нас відбувається в верхній зоні, там, де по змійовичку йде вода, а охолодження йде в нижній зоні, де вже по змійовичку йде рідина, яку ми конденсуємо і охолоджуємо, а вода йде їй, їй назустріч по сорочці. Вода заходить у нас оцей патрубок, ось цей, він під шланг зроблений такий. І по сорочці назустріч рідині, що охолоджується, йде до гори. Тут переходить в трубку десятку і заходить зверху ось тут в змійовик конденсатора. Доходить донизу і виходить звідси. Трубка сполучення з атмосферою заходить у проміжок між тою трубкою десяткою, по якій йде вода, і сорочкою діаметра шістнадцять на один. І в цій, якщо тут не тільки гази, не тільки повітря, а ще й є якась конденсована рідина, рідина, що може сконденсуватись, то вона тут сконденсується, вийде сюди і потрапить в нашу пляшку, яку ми причепимо тут. Тобто це не для відбору, а це на всяк пожежний випадок, якщо щось буде у нас проходити і буде мати змогу сконденсуватись. Якщо воно буде дуже гаряче, то ось тут ми ставимо датчик температури, і е, ця е, пара чи повітря, якщо буде гаряче, вона нагріє наш датчик, і ми це побачимо на нашій автоматиці. Ну, все. Трохи розміри вийшли не такі, як я хотів, як я планував спочатку, але це не вплине на дистиляцію.